Привіт, малюк! А ти любиш секрети? Тоді я хочу поділитись з тобою із секретами, які допоможуть тобі зберегти твоє здоров'я. Секрет перший. Дружи з водою та милом. Не забувай вчасно мити руки, умиватися, приймати душ або ванну. Секрет другий. Більше рухайся, бігай, плавай, грай, катайся на велосипеді, роликах або ковзанах. Секрет третій. Правильно харчуйся. Їжа має бути не лише смачною, але й корисною. Секрет четвертий. Менше засмучуйся, більше посміхайся. Сміх і доброта знищують хвороби. Секрет п'ятий. Лягай спати вчасно. Коли ти спиш, тіло відпочиває, запасається силами для нового дня. Секрет шостий. Будь обережний, гуляючи на вулиці, граючи у дворі, спілкуючись із тваринами. Секрет сьомий. Не бійся ходити до лікаря. Іноді це необхідно, щоб залишатися здоровим. Любий друже, бажаю тобі успіхів. Я не кажу прощавай, а кажу до побачення. Бо у світі ще багато цікавого, про що мені хочеться тобі розповісти.